І переглядаючи трансляції телевізійні різних каналів. І я прийшов до висновку такого, друзі. Якщо пролилася кров, якщо пострадали невинні люди, в такому випадку членом тої партії я бути не можу. Я таку заяву я напишу сьогодні ж до голови нашої партії, бувшої партії Фелікса Андрійовича Ментуху. На його ім'я. Шановні,
Але голосувати треба.
Заявляю перед вами, заява про вихід з Партії регіонів буде мною сьогодні написана. Дякую за увагу. Тепер йдемо по проекту рішення. Маєте щось до того?
Шановне товариство, Де ж був пан Ярослав Орестович до того моменту?
Заяви мало треба.